Багато совітів. По гриби по, по всім поїхав.
А я хотів би сказати одному і другому, у кожного мысль, що кто-то что-то краде. Вот понимаете, я, я удивляюсь, честно говоря. Я не боюсь сказати, якщо я з ким-то випиваю чарку, я ніколи не випиваю на халяву. Повірте, от я говорю сміло, чесно, любому в очі сидять.
Михайлович, правильно ви кажете, разом випили, це не являється взяткою.
Да. То, то не, і ніколи, і не Петро Васильович, он сидить, Федор Миколаївич, я його знаю він на два з половиною роки.
Це закон.
Він не скаже, що минутку, я говорю, не скаже, що Павленко дав хоч копійку.
Ні.
Я брав його опять купляв. Я купляв за гроші, як всі інші люди. Федор Михайлович, так?
Ми, мед купляли.
Да. Не надо.
Відступили від питання.
Поэтому не треба мені казати і кривити, що то Павленко бере які-то откати гроші. Я можу і обидеться, честно говоря, по-другому.
Михайлович, подожди, давайте так. У нас є комунгосп, передавати її роботу на комунгосп.
Петро, Петро Васильович, у нас ми говоримо про
Не один чоловік.
Так за мінусом заробітної плати.
ціну питання. Хто буде робити? Я ж кажу, от Дмитренко бригаду нанімає, хай робить.
Ви зробите, я проголосую за вас.
Різниці немає хто. Є сума питання.
За вас.
Ми виділяємо кошти.
Так. Так, шановні депутати. Так, шановні депутати.
Сума не ремонтировать, то що ми заказали.
Так, Петро Васильович, ставлю на голосування виділення кошти на, на ПРУ.
Ще п'ять питань, у нас 40 питань.
На виділення.
Альонко Людмила Петрівна. Дмитренко Володимир Михайлович.
Я против.
Дмитрієв Геннадій Михайлович.
Ну, дальше три виділення коштів на
Против.
Проти?
названня торгівництва.
Будемо знати, хто буде
Заїко Інна Васильівна.
Ні, як на школу, так треба виділити кошти на
виконувати, будемо тоді голосувати. А ми... Як на школу, так ви
Ігнатенко.
укриття, а як укриття?
танцюєте, ми не знаємо, хто буде виконувати так само.
А при чому виконувати?
Ігнатенко Інна
Це
Знаєте, хто буде виконувати?
Петрівна.
виділення коштів, а не виконання робіт.
А це ж теж треба роботу робити.
Корж Петро Васильович.
Петро Васильович.
Треба, щоб воно відповідало нормам.
За?
Мироненко Лариса Федорівна.
Якщо не хватає, мій, якщо мій голос, якщо не хватає.
За.
Полубень Ганна Петрівна.
За.
Прядко Андрій Тимофійович.
Так.
Савкіна за. Чепурна Тамара Іванівна.
Шепурна Тамара.
Шумний Сергій Іванович.
Якщо не хватає мій голос, за, я за.
Десять. Десять за.
А хто утримався? Дмитренко то ще.
Дмитрій.
Дмитрів.
Ну, що ж, рішення, рішення.
На следующий, на следующий раз ми будемо знаємо, хто буде робити, і будемо голосувати.
Володимир Михайлович, ми не говорили, і знову я до всіх присутніх.
Ну, ви...
Це ще просто откидається на два місяці.
Ми не, ми не говорили, хто виконавець робить. Ми виділяємо гроші. Нема грошей, нема роботи. Дане питання.
Нема укриття.
Ви, виконавець он буде, тоді будемо.
Да, нем, нема укриття. Вас я я ж предлагав вам, будь ласка, беріть бригаду, робіть.
Майна нікого нема.
Чому не хочете?
Ви особисто знаєте, що це ж надо, ну, ну, ну.
Ні, це, так я оце ж я знаю, чому я говорив, що якщо Андрій Михайлович є важливо, дане.
Ось Андрій Михайлович взяв, ми прийдемо до Андрія Михайловича і
Володимир
Да.
заробимо.
Михайлович, можна хвилину?
Ви знаєте, що це питання важливе. Ви хоч почитали, що це
Ну, да, да.
Уже два,
протирадіаційне, понімаєте?
Слово Василю Миколаївичу.
Шановні депутати,
Сьогодні ми говоримо.